Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні продовження моєї добірочки літньої ароматів. Я сьогодні вам покажу свої квіткові і пудрові аромати. Чесно кажучи, я як не любителька, завжди говорю, квіточок, не очікувала, що в мене назбирається стільки флаконів. Тому довго затягувати не буду. Починаємо. Отже, в мене тут, як завжди, все трохи рандомно. Почну я з Jo Malone. Це є білий жасмін і м'ята. І це не тільки білий жасмін і м'ята. Це м'ята, білий жасмин, здається, там якась трошки ванілі, якихось солодкуватих квітів. Тобто це багатша композиція, ніж просто жасмин і м'ята. Я не пам'ятаю, що там в піраміді. Досить симпатичний, дуже легкий, дуже природній, багато в ньому повітря. В мене ось така, скільки тут, здається, тридцять, тридцять мілілітрів. Ну, тут на дні тридцять мілілітрів. Але, ну, непоганий, симпатичний. Не то, що в моєму стилі такий аромат, але це є літній, квітковий, і я його ношу і люблю. Від м'яти мені хотілося тут більше зелені, а тут більше такої травності якоїсь, ніж... Ой, ну правильно, зелень, трав. Я маю на увазі, я хотіла холодинки. А холодинки я тут не отримую. Тут, здається, що є апельсиновий цвіт, який звучить таким досить медовим, таким щільним коконом, але все одно це багато повітря, воно дає дихати, і воно навіть в любу спеку не, не задушить. Боже, не можу згадувати слова сьогодні. Наступний – це Fresh Moschino. Тут є і ягоди, і цитрусові, але тут багато піону. Піон там ще якісь є, здається, і ланг-іланг, і жасмін, і якісь ще квіти. Але акцент тут саме на оцей рожевий піон, він, в принципі, я не дуже люблю піон, він мені кудись туди, в рожеву сторону, частенько мене піддушує. Але тут він досить делікатний, і він все-таки для мене тут такий на, передніх, на, на передньому плані. Ну, цитруси, звичайно, цитрусів тут більше на старті, потім ця вся композиція така більше згладжується. Ну, він дуже приємний, довше звучить, наприклад, ніж Фанні. Я вам поговорила про це. Стійкість в нього прекрасна, в базі там, здається, амброксан, видно, ще за рахунок того амброксана він такий стійкіший. Ну, він гарний, такий типовий люксик. І, ну, і флакон. Я не переносила цей флакон, але зараз, ну, я просто бачу всіх, кому покажеш, ну, хто не знає, що таке Moschino, от мій малий, наприклад, а покажи мені той такий флакон, який виглядає як е, скломий. І йому то подобається, він своїм друзям показує. Класика. Класика. Це є... Боже, де твій перід? Де твій перід? Це є класичний Giorgio Beverly Hills. Це... О! Ну, це е, ретро. Але ретро таке дуже стильне. Тут багато туберози, багато різних квітів. Я не пам'ятаю, там, здається, немає е, цього м- альдегідів. Що ж в мене сьогодні з головою? Це все спека. Літо, спека, я плавлюся і та й вже під вечір. Але тут є така Одек... Ну, така ретро-одеколониста нота з тих жіночих ароматів. Але він такий гарний, такий потужний, шлейфовий. Багато його не треба, це так акуратненько носити. І він м- а, додає такої одночасно, ніби і туберозний, такий класично туберозний, не, е, не придушують мене, ні нічого. Але тут багато ще квітів навколо. Напевно, тут якась і гвоздика, може, є. Я не пам'ятаю, що там в піраміді, але це такий, це такий ретровий аромат. Влітку він звучить просто неймовірно. Від нього такий шлейф, але, повторююся, дуже акуратненько. Ну, в мене така малюпусінька, мені її не треба. Дуже акуратненько. Тому що, ну, він такий е, важковик, я б сказала. Giorgio Beverly Hills влітку, спробуйте, хто його має, і він на вас не відкривається. До речі, багато скарг про нього на це читала, що він такий, ну, типу, як все, влітку це просто велика композиція, багата, квіткова, величезний букет. Моя літня, як не дивно, правда, літо в нас таке, у нас сьогодні прекрасно, двадцять два градуси, там було максимум двадцять сім, чудово, це є Mon Guerlain в туалетній воді. Він, звичайно, легший, ніж парфумована вода. Так тяжко відкривається завжди. Це лаванда з якимись квітами і з великою-великою кількістю ванілі. Але мені так подобається та композиція, що вона мене теж не придушує. Звичайно, там в тридцять п'ять тридцять сім я би його не носила, але я повторюся, ну, літо в нас різне. Літом в нас і холодно буває, і дощі якісь чи ще щось, тому ношу я його влітку. Він чудовий, лавандовий, але лаванда тут солодка, тут цього кумарину такого багато. Багато ванілі, ще якихось квітів, ну гарна композиція. Хто ще не придбав Єві, хто не встиг його за дуже-дуже дешевою ціною, так як всі побігли. Я думаю, всі вже встигли, всі його знаєте. От я його ношу влітку, він мені подобається і він мене не душить абсолютно. Avon, куди ж без Avon? Eve Truth, Truth, Truth. Тут є фрукти, якісь тропічні фрукти на початку там заявлені. Я не пам'ятаю, якісь такі дуже тропічні. Я таких в житті я таких не їла. Але все-таки багато тут зелені і квітів. І я от коли робила недавно вам добірочку про Avon, я казала, він такий середнячковий, е, ну такий, як я кажу, типовий люкс. Але на днях я його носила влітку. І як же він мені зайшов? Ну він настільки простий, оцей типічний люкс, я сказала, не люкс, а Avon. Avon, ви знаєте, типічний Avon. Щось в мене сьогодні з пам'ять, ну я кажу, під вечір вже голова не варить. Я, напевно, помилюся, що сьогодні не раз, тому вибачте. Типічний Avon, але ну такий ненапряжний, такий він якийсь легкий, і шлейф від нього прекрасний. Можна поливатися, в ньому дуже багато повітря, він не дуже стійкий. І тут таки багато мені от саме таких тих абстрактних ейвоновських квітів, який мені дуже зайшов, і ношу я його таки влітку, я його забрала сюди, а не в фруктові. Бо все-таки акцент в ньому для мене на квіти. З тої ж серії Cherish.
Там якийсь перчик заявлений, квіти, там якийсь є, здається, персиковий цвіт. Я не пам'ятаю, що там ще є, але він теж гарний мені на літо, я вам казала, він перестав мене душити. Не то, щоб оці два аромати, це для мене такі типічні ейвони, але дуже приємні, дуже квіткові. На сліпих затестах я би не впізнала ні одного, ні другого, але заходять мені влітку зараз, як ніколи раніше. Так, ідемо по черзі далі. Ланван Екла. Глося, привіт. Не рухай квітки. Глося. Буде мені зараз тут заважати. Це в мене така дивна конструкція, бо це тестер, це така <laughs> кришечка від нього. Це бузок, там багато квітів різних, якісь вістерія там, здається, заявлена, якісь чи лотоси, чи щось тут водянисте таке трошки є. А, ні секунди покоя. Але він дуже легкий, дуже гарний, дуже ненав'язливий, шлейфовий. Ну, це легенда просто. Мені здається, кожна жінка на якомусь етапі свого життя мала цей аромат в себе, або хтось з родичів, чи сестри, чи мама, хтось носив. Я знаю е- людей, які просто флакон за флаконами його носили. І це чудовий аромат на літо. Правда, знову ж на тридцять п'ять я б його не одягла. А отак до тридцяти градусів, до двадцяти семи він на мені прекрасно звучить, прекрасно носиться. А, я сподіваюся, там ззаді нічого не відбувається, вона там буде ходити, хай ходить, інакше вона буде мявкати. Versace Bright Crystal. Це трошки важча історія, але я його теж дуже люблю на літо. Це цитруси, там, здається, юзу заявлений. Ну, по флаконах пішла. Теж багато піона, гранат. Це така розовіша. От прямо рожевий він по настрою. Я не знаю, як пояснити. От рожевий парфум, не трояндовий мається на увазі, а рожевий по кольору. Дуже смачний, з дуже приємною базою. Теж багато всі його знаєте. Він же такий, як то хтось, хтось каже, що він же такий ем, заюзаний, такий е, приївшийся, впізнаваний, але він прекрасний. Ну, прекрасний. Це от теж один з ароматів, яких можна носити флакон за флаконом. До речі, ось цей аромат Eclat Lanvin в мене не перший. Я колись мала сотку, я його зносила до дна. Потім в мене довгий період його не було, я за ним заскучала, і от він в мене тепер з'явився завдяки Дімі. Versace. Versace Bright Crystal. Чудовий, прекрасний, мій літній. Я так швиденько, хоча я не скажу, що я дуже швиденько, і так на кожному зупиняюся. Ром'єр Rose два від Lanvin знову ж. Це троянда.
Ви знаєте, троянду я не люблю, в мене небагато улюблених троянд. Це троянда солодка, квіткова, дуже легка, теж з цитрусами, літня. Боже, цей аромат прекрасний. Так, він теж, ну, простий, звичайний люкс, як я називаю, типічний Avon. Вони всі типічні Avon, практично нічим не відрізняються один від одного і не знати, чи я би впізнала на сліпих затестах. Но в ньому дуже комфортно. Ці цитруси якось так гарно з цієї троянди. Трояндочка легка, така юна, ненав'язлива, не підв'яча ніяка, отака е, хрумтяча прямо. От мені він подобається і все. Е, ну і плюс ваніль. Я люблю, от, якщо суміш ванілі з трояндою, ем, мені це подобається. Це от мене не придушує. Я не люблю кислуватих троянд, е, жирнуватих, гіркуватих троянд я не люблю. Якщо воно солодке, мені зазвичай тепер ті троянди заходять, і це один з них. Моя новинка, хто ще не бачив, звичайно, це є теракота від Guerlain. Це літня історія, для когось це пахне якимись ом, кремами для загара, мені не пахне. Це тіаре, жасмин, солодкий іланг-іланг. Ну це важко пояснити, чим це пахне. Це дуже-дуже насичено солодко. Прямо медово-солодко. Це тіаре з тим іланг-ілангом. Звучать дуже-дуже насичено медово-солодко, але при цьому це сонячно, це літньо, це позитивно, дуже гарно, звичайно, шлейфово. Не надстійкий, декілька годин він тримається, але він прекрасний. Я його дуже-дуже полюбила, дуже дякую пані Олі, яка помінялася зі мною на мій ланком. Мені дістався цей, їй поїхав ланком, тому що це моя просто, моя прелість. Моя прелість, обожаю. Ще один квітковий аромат, з яким треба бути акуратненько. Якщо ви його не знаєте, ще познайомтеся, це є Небрас від Al Rehab. Бюджетний арабський бренд, але це от просто шедевр. Це дуже насичені, медові, густі, абстрактні абсолютно квіти. Це аромат схожий на Vivienne Westwood. Боже, як він, Будуар називається. Хтось його з органзою порівнює, але мені органза не дуже подобається через мускатний горіх на старті. Це ідеально. Правда, це треба дуже-дуже акуратно, тому що та медовість, всі бджоли району будуть літати за вами просто. Ну, для когось буде важка ця медовість. І квіти тут якась і тубероза, і якісь теж іланг-іланги. Ну, це просто величезний букет. Там заявлені в піраміді просто квіткові ноти. Я це так люблю, от просто квіткові ноти. Ніби ромашка і тубероза пахнуть однаково. Але тут і ромашка, мабуть, і тубероза, ну, не, не знаю, як ромашка пахне. І тубероза, і, і якісь троянди, мабуть. Ну, ціла купа, тут піони, ні, тут троянди намальовані, але це не трояндовий аромат.
І це дуже насичено і дуже солодко саме за рахунок квітковості, аж нектарності, такий якийсь, ну просто неймовірний він, правда, такий, ну, це кришечка виглядає так собі, ретро флакончик в нього, але він є в олійній, в, ну, в олійці, в маслі з роликом. Хто ще не пробував, вони дуже бюджетні. Спробуйте, якщо ви любите саме такі насичені густі аромат. Ну, хто, ви знаєте, як пахне органза. Оце от порівнюють дехто з нею, але я повторюся, для мене це краще, ніж органза. Тубероза, куди би то без туберози. Сто разів я вам вже показувала цей аромат. Це моя улюблена тубероза зі спеціями, з гвоздикою. Хрумтяча, не так зелена, як саме свіжа хрумтяча. Цей Курлов, Карлов, Корло, Карлов Majestic Tuberose. Я обожнюю цей аромат. І влітку це тубероза, яку я можу прекрасно носити, ні яку погоду вона мене не придушує, в ній завжди є повітря. Тому що тубероза для мене це така, от як я завжди кажу, така бабина перина. Хто колись їздив кудись в села, от ті були саморобні такі перина, це була не ковдра, а прям називалась перина. І літом ще дітей клали під неї спати, під нею жарко, душно. От для мене частенько тубероза такі, тут не такі. Це от таке легке покривальце, приємне зі спеціями і туберозне. Ще одна тубероза. Хоча тут, в цьому ароматі, цей Girls Can Do, Can Do Anything від Zadig Voltaire. Тут багато соковитої груші. Я не знала, куди його віднести, чи в туберози, ой, не, чи в квіткові аромати, чи в фруктові, бо ще буде добірка фруктових. Підписуйтеся і поставте дзвіночок, щоб не пропустити. Але все-таки для мене це аромат про туберозу на фоні фруктів. Плюс тут є амброксан, плюс тут є м- папороть. Це є такий дуже насичений, солодкий туберозний фужер. Я вам говорила, це саме один з найбожевільніших моїх ароматів, але я його обожнюю саме за оцю таку, ну він якийсь трохи психований такий. Ну не розумію, що він пахне. Явно дуже солодка-солодка груша, тут е, тубероза, а тут папороть така зелена, от, насичена, і амброксан в базі з якимсь деревом і мускусом. Але я його дуже-дуже люблю. Він мені дуже сподобався, він мені дуже ю-, такий молодіжний, на будь-який вік мається на увазі. Такий від нього настрій хуліганський трошки. Звучить він, ну, прекрасно, віднесла до туберози, і літом я його таки можу прекрасно носити літом. Ванілі там багато, правда. Так, тепер ми перейдемо трошки до пудрових. В мене є багато пудрових ароматів, але не... вони переважно всі ірисові. Один з ароматів, який не ірисовий, це Евасьйон від Буржуа. Це ретро-історія, old school, бабульки, все таке. Ну, я його просто обожнюю. Я не можу пояснити. Я вам сто разів його теж показувала. Я раніше думала, що це весняний для мене аромат. Ну він і влітку ну, просто шикарний. Там заявлений, здається, гіацинт, жимолость, жасмин і І ще якась оця ретро-квітка. З таких, як то називають, типові з ретро, з ретро-ароматів квіти, ну, гіацинти і жимолості, не пам'ятаю, яка четверта. Але він для мене пахне просто пудрою. Тілесною пудрою. Тут, от я вам теж завжди показую, бачите, якого кольору от пудрового сам цей кришечка, і для мене пахне так цей аромат. Ну, я його просто обожнюю, і влітку він виявляється за рахунок... А, конвалія там четверта, так. І от він за рахунок тої конвалії, і цього гіацинта, і тої жимолості, він і ніби зеленинку має, але він при тому не має оцієї самої квітковості такої яскравої, а має от, і відразу переходить в цю пудру. Я не можу пояснити, чим це пахне. Дуже полюбився мені цей аромат. Ношу його з превеликим задоволенням. Ви знаєте, я люблю класику, люблю ті всякі легендарні е, історії і, і легендарні бренди. Цей аромат, здається, сімдесятих років, якщо я не помиляюся. Я його з превеликим задоволенням ношу. Як комусь не подобається, хай попробує підійти мені на вулиці і що-небудь сказати. <laughs> Так, далі. Іриси. Ірис Profumo Giardino dei Sensi бренд. Бюджетний бренд є на мейкапі, прийшов мені в подарунок від Діми, і це аромат для мене не просто про ірис. Це ірис, але навколо нього дуже-дуже багато білих квітів. Це аромат, який схожий на Pure Poison. Звичайно, звичайно, в нього немає такої стійкості, немає такого напору, але сама композиція – це не клон. Це тут він потім все-таки відходить кудись в іриси. Але якщо ви знаєте, як пахне Pure Poison від Dior, то зверніть на нього увагу. Якщо ви любите таке направлення, він коштує буквально там двісті з чимось гривень, здається, на мейкапі. Але він чудовий. Він з великим шлейфом, білоквітковий, пудровий, ну, дуже гарний. І влітку він шикарний, як і Pure Poison, в принципі, ну, я знов же ж, якщо не на тридцять сім. Ірис, Ірис Ребель від Atelier Cologne. Я не знаю, скільки разів я ще маю повторити про нього, але я, ну, у нас добірка літніх квіткових. Ірис – це квітка. Тут ще є лаванда, тут ще є троянда, але в основному це аромат про ірис. Такий досить морковний, але мені це дуже-дуже подобається. Свіжий, охолоджуючий практично. Ще плюс за рахунок лаванди. Дуже його люблю. І я тепер маю дубль завдяки своєму підписнику Сергію, за що йому дуже дякую. Я маю тепер дві отих от палички по десять мілілітрів. Моя душа спокійна, тому що флакон я не планувала купляти, бо вони досить дорогі. сорок сім одинадцять, шафран з ірисом. Ну, так само, що я буду говорити, як ви всі ті аромати бачили в ірисових добірочках. Ой, боже.
Шафран ірис, комусь шафран, мені ірис. І все. Свіжий, не солодкий. Це так, як це одеколон, він так і носиться, як одеколон в любу погоду. Аромат чистоти, просто така срібляста ниточка навколо тебе, павутинка просто, а не аромат. Дуже мені сподобався. Ношу влітку з задоволенням. Ще один літній аромат для мене, і не тільки літній, моя прелість, я його таки захопила. Ви теж бачили його в ірисовій добірці. Хто не бачив ірисову добірку, ідіть і подивіться. Це ірис неролі. Для когось тут забагато неролі, а для мене тут неролі не забагато. Для мене от все в міру. Ірис і неролі. Верніше, спочатку неролі, а потім вступає ірис, і вони так міняються дуже плавно місцями. Для мене тут неролі не скрипуча, не мильна. Красивий аромат, ірис не солодкий, неролі не солодка. Я не пам'ятаю, чи там ще є щось в піраміді, це не солодкий аромат, дуже пудровий, дуже тілесний, досить щільний, але це теж, хоча я знову ж забула, Оде парфам, але він такий, ну, це неролі і ірис, ну що про нього розказувати? Це літні квіти, літні, літній аромат, ну, він на всі сезони, але вношу його влітку теж. І останній з цієї добірки аромат, я не знала, куди його втикнути, тому що це є білий мускус. Абсолютно для мене літня історія. В принципі, такі білі мускуси ем, в мене є і Тезорі д'Орієнте. Їх можна носити в будь-яку погоду, але на мені особисто вони в теплі краще відкриваються. Вони на мені в холоді кукожаться в мило в, і все. В цей от мускус такий, не поймеш, це мускус чи це альдегіди, воно пахне мені от господарським милом. Цей аромат мені більше сподобався, ніж білий мускус від Тезорі д'Орієнте. Тезорі д'Орієнте там має якісь квіти, вони десь дуже далеко, він таки пахне для мене саме таким просто мускусом, а тут починається все от тим таким помивочним, стиральним, мильним мускусом, а потім воно переходить в цитруси і іланг-іланг солодкуватий, зі шкіри вже ближче сидить. І разом, разом, коли воно все об'єднується в одній композиції, воно для мене пахне як альдегіди, отакі літні шанелівські, як типу, як в Льо, чи в мене в цьому. Я розумію, що це зовсім різні речі. Я розумію, що мускус – це мускус, але в ті мильні такі злегка, для когось вони мильні, і з цитрусами вони такі дуже легкі, пухнасті. І мускус тут такий теж легкий, пухнастий. Але знову ж з цитрусами і з іланг-ілангом, от він мені кудись... Коротше, аромат чистоти. От просто аромат чистоти, так само, як і ті альдегіди, такі класичні, які я люблю, ті легкі. Так само він для мене аромат чистоти.
Чудовий, і саме оце поєднання з цитрусами і з ілангом мені тут дуже-дуже сподобалося. Причому, що воно з'являється не зразу, зразу тут такий мускус шибе. Хто не пробував ніколи, я пам'ятаю, як я спробувала від Tesori d'Oriente, в перший раз занюхнула цей мускус. Він в мене є, я ним, він для мене як інтер'єрний аромат, а це я таки на себе наношу. Я пам'ятаю, вперше, я коли занюхала, перед тим читала багато відгуків, я була шокована від того, що, ну, чим це пахне, це якесь господарське мило. Мене це відкинуло взагалі кудись в прачечні такі, знаєте, де стирають, але там брудно. От не могла я цього пояснити. В таке коричневим, таким темним, тим стиральним милом він мені пах. Потім в теплі він вже почав видавати на мені, або після гарячого душа. Дуже класно ті білі мускуси наносити після гарячого душа тим, в кого холодна шкіра, як в мене. Можливо, для когось вони, ну, і так відкриваються, а на мені вони не відкриваються. Мені треба було вилізти, а я душ приймаю кипяточок. Я вилазила така розпарена з душа, і тоді наносила цей білий мускус. Тоді можна було і квіти почути, і все. Тут мені не треба оцих танців з бубнами. Він на мені відкривається в будь-якому випадку квітами і цитрусами. Така була моя добірочка. Розкажіть мені, звичайно, про свої улюблені цитрусові, ой, знов, квіткові аромати. Не ігноруйте повітряні тривоги. Я вас всіх люблю, обіймаю. Цьомки-бомки.